Добрий день, шановне товариство! Нещодавно у мене запитали, а дебелий це який? Ну що ж, відповідаю. Дебелий, дебела, дебеле – слово з розмовного стилю. Має декілька значень. Перше значення – дебелий – це міцної будови тіла, повний, здоровий, міцний, дужий. Він, правда, дебелий, а душа, може, і справді у нього ніжна. Жінка, повільно обсмикуючись та обтрушуючись, підвелася, випросталася на повний зріст, висока, огрядна, дебела. В широкій м'язистій спині та в дебелих в'язах вгадувалося незмарноване здоров'я літньої людини, що колись чимало займалася фізичною працею. Він став тепер дорослим, дужим, руки в нього дебелі. І інше значення слова вживається по відношенню до виробів або товстої тканини, міцний, товстий, грубий. Це про вироби з дерева, заліза, а про тканину або шкіряні вироби товстий, цупкий. Тесляр колисочку дебелу майструє в сінях. Дебелі ворота з дашком були засунені. Вже коли скує дід півень воза, то це не віз, а танк, усе дебеле, жодна гайка не задеренчить. Як я не шарував себе дебелим утиральником, нема тепла, аж зубами почав цокати. Зерно зсипають у мішки кропив'яні, дебелі. Отже, синоніми до слова дебелий – повний, здоровий, дужий, огрядний, кремезний, міцний. Це про людину. Про виріб – товстий, грубий, а про вироби з тканини – ще й цупкий. Дебелий німець з оголеними до ліктів руками в білій шапчині роздає великим ополоником суп, другий розливає каву, так побагато, так щедро. Троє з нас уже повечеряли тим, що знайшлося в місцевому ресторані, і тепер поволі курили, а дебелий брюнет, плямкаючи, їв кавун. Ви бачите, що у цих реченнях слово «дебелий» можна з легкістю замінити на здоровий, огрядний, кремезний або міцний. А ось у цьому реченні гончарні вироби трипільців умовно можна поділити на два гатунки, одні досить грубі і прості, а інші з прекрасно виробленої глини, з тонкими стінками, добре випалені і просто вражаючої досконалості. Так от в цьому реченні слово «грубі» також можна замінити словом «дебелі». Каламайка – цупка, густа льняна тканина, з якої шили одяг. Тобто каламайка – це льняна тканина, Грубо виткана, тому вона цупка, груба. Хочеться відразу зазначити, що антонімом, тобто словом з протилежним значенням до слова дебелий, є миршавий, миршава, миршаве. Це слово теж має декілька значень. Миршавий, який має непривабливу зовнішність, нездоровий, жалюгідний вигляд, слабосильний, хворобливий, уживається по відношенню до людей або тварин. Гнилозубий чоловік зморщився, скривився і ще миршавіший здався, ніж був до цього. Худоба нужденна, миршава, та й то рідко у котрого газди є. Глянеш на тебе, миршаве таке, сухоребре. Серед двору збилися переляканим натовпом дівчата й молодиці, а трохи далі, в загороді, нужденні корівки, миршаві, захарчовані свині й поросята, запаршивілі, з обстриженою вовною вівці. Високопарні слова так не гармоніювали з його миршавою постаттю, що Ольга аж очі заплющила, щоб не дивитися на нього. Також слово «миршавий» можна вживати про частини тіла людини або тварини у значенні жалюгідний, слабкий, негарний. Там тепер стирчить їжаком малоросла ліщина, колючі будяки, як волосся на сирітській миршавій голові, обскублене руками мачухи. Кінчивши роботу, Гриня вистромляє миршаву свою мідну рудаву бороду з будки фургона. За півгодини віслючків було розвантажено, і вони залюбки полягали на зеленій ковдрі, щоб погріти на сонці свої миршаві спини, звільнені від вантажу. Ще слово «миршавий» можна вживати про рослини, що погано ростуть, у значенні чахлі, негусті, мізерні. Поле, миршаве жито, стирчать сухі колоски, мізерний урожай. Низенький, миршавий, підгорілий ячмінь ледве піднімався на півметра від землі. І останнє значення – миршавий, який має поганий, жалюгідний вигляд і вживається про предмети. Тоді й озеро не таке, як тепер, гниле та миршаве, а глибоке було. Був біля шахти миршавий гниловодий струмок, який ніс свою іржаву рідину серед бур'яну та лопухів у каламутний айдар. Брат Петро пригнав з поля корову ще в полудень, нарвав їй гички, нагодував, усе того хазяйства миршавого доглядаючи. Хочете зазначити ще про одне значення цього слова – образне. Давайте розглянемо на прикладі речення. Душу за гроші продасть і не попадеться. Такі люди все можуть продати ради свого миршавого щастячка. Тобто яке щастя в героя твору? Мізерне, дрібне. Чітко відчувається презирливе ставлення до життєвих вподобань.
І хотіла акцентувати вашу увагу на ще одному нюансі. Слово «дебелий» належить до розмовного стилю. Ви з обережністю можете вживати його по відношенню до чоловіків, а от по відношенню до жінок зовсім не потрібно. Коли я промовляю «дебела жінка», то на думку спадає героїня Івана Семеновича Нечуя-Левицького Мотря з Кайдашевої сім'ї. Якщо ще не знайомі з цим твором, то прочитайте. Він і в З Н О є, і взагалі цікавий. Можливо, допоможе краще будувати стосунки в родині. Висока на зріст, рівна станом, але не дуже тонка, з кремезними ногами, з рукавами, позакочуваними по лікоть, з чорними косами, вона була ніби намальована на білій стіні. Загоріле рум'яне лице ще виразніше малювалося з чорними тонкими бровами, з темними, блискучими, як терен, обмитий дощем, очима. В лиці, в очах було розлите щось гостре, гаряче, було видно розум із завзяттям і трохи злістю. Хоча я зараз подумала, можливо, вона не така дебела, як дебелий її характер. Що ж стосується слова «миршавий», то його слід уживати з ще більшою обережністю, бо легко можна образити людину. Наприклад, про худеньку струнку жінку, до якої ви ще й не байдужі, краще казати тендітна. Тонка, ніжна своєю будовою. Олена стояла перед ним, зніяковіла й тендітна, як травинка. Королівна була ніжна, тендітна, дуже тонка. Дякую вам за увагу.